Доброго дня.
Ну от щойно ваш колега говорив нам про вибори, зокрема в Сєвєродонецькій, в цьому регіоні, так? І говорить про те, що там вже не перший день проходять ці вибори, як і по всій, власне, тимчасово окупованій території. Як у вас, що скажете?
Ну, ви ж розумієте, що є певна цифра, яку центральна влада Ер Еф спустила для того, щоб провести і е, зробити ці вибори легітимними. Е, Тому вони працюють вже давно, вони створили так звані виїзні бригади, які їздять і нібито збирають голоси, і нібито проводять якісь вибори. Але ж ми розуміємо, що це все фейк. Ну, як країна, яка країна, такі і вибори.
З тих, що інформації, які ми маємо, зокрема там на Херсонщині, говорять про те, що люди навіть не знають, які там кандидати. Просто приходять, їм кажуть, так, за цього голосуйте, за того голосуйте. В вашому регіоні так само. Хто ці люди взагалі, за кого там голосують хоч?
А даже ми, даже ми не знаємо цих людей, тому що попередній очільник так званий міста, його зняли і поставили людину з Татарстана. Я так розумію, що Лисичанськ і Татарстан – це просто міста-побратими чомусь. Тому ми, ми навіть не відслідкуємо цю ситуацію. Це, ну от, умовно назвали фамілію якоїсь, якоїсь людини, все це от кандидат, тому за цим слідкувати немає сенсу.
А як думаєте, пане Валерію, чому призначають от із з Татарстана? Чим не задовольняють, власне, місцеві колаборанти, які пішли на співпрацю з окупантами? І що вам відомо про цю людину з Татарстана? Це чиновник, чиновник якийсь?
Ви знаєте, зовсім нічого не відомо, якщо чесно, навіть не хочу з'ясовувати для себе, хто це. Причина дуже проста, тому що за рік чи, чи вже чуть більше року окупації вони нічого не зробили. Для того, щоб на когось звалити ці причини, вони просто змінюють і кажуть, оцей поганий, а оцей, оцей дуже-дуже хороший, і він все-все-все зробить. Але ми ж всі розуміємо, що нічого змінюватися не буде. Буде змінюватися тільки одне. Е- люди, які там будуть очолювати це.
А чи знаєте ви, чи обов'язково для голосування мати російський паспорт? Бо, зокрема, от по Сєвєродонецьку говорять, що можна там і без паспорта голосувати.
Ще раз вам підкреслю, немає значення, є паспорт, немає паспорта, є людина, голосує вона, не голосує.
Угу.
Є кількість людей, яка повинна умовно віддати свої голоси за умовного кандидата. І це, це завдання буде дуже легко виконано. Просто напишуть ті цифри, які потрібно, і зімітують, що кудись з'їздили, хтось пройшов, а цифри це вони вже, вони вже зафіксовані.
Почули вас. Як загалом живе Лисичанськ район? Яка там ситуація санітарна, гуманітарна?
Ви знаєте, на жаль, за, опять же, чуть більше року окупан, окупанти нічого не зробили для міста. Все так же, немає води, немає електрики. Електрика є тільки для військових чи для так званої поліції. Дуже стоїть тяжка ситуація з санітарно-екологічними нормами, тому що відсутність каналізації, простіше кажучи, кажучи, відсутність, куди можна сходити в туалет, да, вона е, зробила з міста просто свалку, е, засилля крис, тараканів, е, але зараз поки тепло, е, ну, це не так ми бачимо, а коли е, на вулиці стане прохладно, то вони всі побіжать, та, е, криси побіжать туди, де тепло, і тоді буде, ну, просто м, велика проблема. Яким чином це буде вирішуватися? Ніяким. От зовсім ніяким, тому що якщо за півтора, за півтора року нічого не зроблено, то за два-три місяці ніхто нічого не зробить.
Ну, тоді питання таке, там взагалі, чи буде якесь тепло, як ви кажете, вода, я маю на увазі осінь, зима ж наближаються вже.
Ні, не буде. Це неможливо. Це просто неможливо. Це неможливо, по-перше, зробити за два-три місяці, неможливо. А по-друге, це нікому не цікаво. Це місце використовується як база військова. Тому чим менше там буде цивільних, тим краще для окупанта. Десь починаючи з весни, пішов дуже активний процес відтоку навіть тих, хто там оставались, залишались. Тому, е, якщо ми оцінювали десь в двадцять-двадцять дві тисячі кількість людей на початку літа, зараз ми оцінюємо його десь п'ятнадцять тисяч. І ця цифра буде е, з початком зими ще менше.
Ну і поводження, мабуть, російських військових до місцевого населення, воно відповідне, так як і в інших регіонах. Ні за що не вважають цих людей.
Е, розумієте, тут ситуація навіть трохи, трохи худша, тому що е, достатньо непогано працює наша розвідка, достатньо непогано працюють наші е, засоби і сили оборони, тому окупанти мають постійно подарунки і вони постійно устроюють шмони, так називаємо, де вони заходять у приміщення людей і шукають е, партизан і ті, тих, кого вони вважають нашими помічниками. Тому місто, є, є райони міста, куди зайти неможливо. Вони зробили цілі райони просто місцем, де вони розміщують свої війська, розміщують своїх приспішників. Тому в Лисичанську навіть трошки худша ситуація.
Угу. Тому наостанок, якщо говорити там про якусь відбудову, то враховуючи антисанітарію, анти, ну, взагалом ситуацію, мабуть, буде дуже складно все це відновити, так?
Не дуже було почутно питання, але якщо ви кажете, що про відбудову,
З приводу деокупації, відбудови, що скажете?
дивіться, ми, ми не просто сподіваємося, ми впевнені в тому, що буде деокупація, ми готуємося до деокупації, ми не просто хочемо зайти адміністрацію, а зайти з певними засобами, які б нам допомогли як можна в, в більш стислий час провести якісь дії, які б допомогли нашим мешканцям і повернутися, і тим, хто залишився там, допомогти їм. Для цього є все можливе, для цього є розпорядчі документи державні, обласні, тому я впевнений, саме головне, щоб ця деокупація відбулася, і саме головне, щоб вона відбулася як можна меншою ціною. Це саме головне. А ми будемо чекати і ми будемо готові це зробити.
Почули вас. Дякую вам за інформацію. Валерій Шибіко був з нами на зв'язку, голова Лисичанської міської військової адміністрації.